Усім привіт, ви на каналі Let's Play різних ігор. І зараз я буду грати гру, ну, продовжувати грати гру під назвою Hello Neighbor два. Запис іде. Ну, закінчили ми на тому, як мінімум, що... О, господи. Закінчили ми на тому, що сусід... ми знайшли малого, сусід нас е... взяв за шию і кинув клітку, ми вибрались з клітки і що? І що ще? Ми вибрали з клітки, і я, коротше, десь посередині, я почав проходити, психанув, потім хоч я половину знайшов і закінчив. Все. Ну, мене й пам'яті не хватило, рахуйте. Е, о, Secret Neighbor. Хто хоче, я, хто хоче, я зроблю опитування в телеграмі. Хто хоче Secret Neighbor, знімлю, у мене він є в стімі, в бібліотеці моїй. Ну, що, думаю, можу продовжувати. Продовжити. Надіюсь, нас засейвило там, де треба. Та, нас засейвило там, де треба. Так, беремо ножниці. У мене там не буде. Вони в мене є? Так, вони в мене є, добре. Добре, зараз треба. Шу... Мені музика нагадує з Dark... Dark... Як він там це все називало? О, господи. Dark Riddle, ой. Мені музика нагадує з Dark Riddle дуже сильно. Мої ножниці. Мені ножниці треба. Гра знає, що таке ножниці. Де мої ножниці? Я ножниці вимагаю. Я вимагаю ножниці. Мені потрібні ножниці. Щось там заховав чи капкан поставив. На першому поверсі дуже капканів зараз буде багато. Так, мені треба почекати, поки він спуститься на низ. Може, я зараз знайду щось би таке, щоб підібрати і розбити скло злому. І, не... і дістати з його карману гайку. Гаечний ключ. І буде. І на ці, на цьому відео буде шість лайків, я буду проходити зараз. А, треба в головному меню. Ну, добре. А зараз я вийду в головне меню. То і так. Е, якщо ви наберете шість лайків, то я буду проходити сюжет ліс. шість лайків, все в ваших руках. Це не так тяжко для вас, думаю. Ну, якщо ну, може і п'ять. Я би пройшов ліс, там дуже, теж дуже прикольно. Ні, шість. Якщо не набирати шість лайків, то все-таки на п'ять зроблю. Думаю, це для вас не буде дуже тяжко. Це, думаю, для вас не дуже тяжка місія. Набрати шість лайків. Я в вас вірю.
Оп, нормально. Не укай. А де, кстати, малий? А, там десь під столом ховається. Де він? Ну, надалі йому просто зараз руки не попастися. Та похер. Ой-ой. Та залазь! Фу, блін. Підсратись можна? А от там малий сі ховає. Так, там капкан. Він попав в ходу капкан, так? Так, тут куча капканів. І бажано би вибратись. Де він? А вот і зараз така чортова. Я, я за малого тебе пришиб'ю. Ой, іди в сраку. Га, лох! Лох! Зрозумів? Таке слово лох. Тільки мені бажано, щоб ти той. Ну, лом в мене є, ну тому дякую велике. Першу гайку я відкрутив. У мене збереглося це. Мені треба зараз дошки буде з дверей забрати. Воно ж збережеться, правильно? Блін, де він бродить? Де він бродить? У мене питання таке. Він тут дуже швидкий. Ні. А похер. Ой, ні! Та забирай! Та давай! Ну! Скотина така. Ну, хоч перше я той. Ти ж не прийдеш сюди мене діставати звідси. Мені би просто, щоб ти підійшов, я в тебе би гайку забрав, гаєчний ключ відкрутив би, відкрутив би противогасник і втікав би від тебе з тим противогасником, було б вже прекрасно. Я вже, слава Богу, навчився ним користуватися. Дякую, ну я тебе за це обожнюю. Тепер головне на капкан не попастись.
Так. Він побіг на другий поверх. Добре, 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 вже прекрасно. Навіть не уявляєте, який я радий. Ну, сідай! Блін, я гаєчний ключ викинув. А ні, я його взяв. Він не спускається. Він мене шукає, бігає. Куди він пішов? Він далі на другий поверх іде. Ну, він теж заскриптований, як я зрозумів. Ой, йди в сраку. Ой! Іди нахер. Іди геть, я тебе прошу. Ти мене тут не дістанеш, всьо. Я зараз вогнегасником забарикадируюсь. Ти мене тут ніколи не дістанеш. Зрозумів? Де він бродить? Я не знаю, чи я потушу. Но всі надії, що потушу. Де він бродить? Де він бродить, в мене питання. Ой, боже, я не знаю, чи я його знайду сьогодні. А от де він. Ой! В сраку пішов. В сраку пішов. Пішов в сраку, все. Кого нема. Нікого немає дома, все. Та малий тебе боїться, ти, блін, тут таке витворяєш.
Капець, на себе відповідальність взяв. На себе взяв відповідальність малого. Малого зберегти. Ото. Та блін, іди геть, тут нікого нема. Тобі особе приглашення треба, чи тобі особу уваги треба. Просто йди в сраку. Все. Ти мене задрав. Я не знаю, де я за- за- зараз засейвусь. Ну, десь я зараз засейвусь. Я засейвився тут, але з, про... з противогазником. Надіюсь, у мене його не забере. Ой-ой. Ой, все, йди нафіг. Я противогазник тобі не віддам. Я противогазник тобі не віддам. Ти навіть не думай, навіть не мрій про таке чудо. Воно ніколи сі не стане. Іди в сраку, іди в сраку. Блін, не може пролізти чи що. Ото недостаток. Все, мене засейвило, тут я ще раз засейвив. Блін. Треба йти далі в нього гайку забрати. Ну і ходи сюди тоді. Не він бродить. А як я би знав. Треба йти далі гаечний ключ в нього забрати. Чи він там десь, чи в мене в інвентарі, ага. Я був би радий, якщо би був. Ой, який радий. Ну, прийди сюди. Прийди. Блін, ну як я вийду, якщо я зараз вийду і, і він мене запідозрив, він тут зараз дуже шустрий, він дуже злий на мене. Я не знаю чого. Хоч в мене є противогазник, але тут він не такий. Не так мене сильно пі... Не мав? Як Hello Neighbor два, Альфа один крапка п'ять. То хоч я в неї теж постара... можу пограти. Ой, ні, я противогазник кудись просрав, а ні, я його вернув. Де ти? Сусіда ти кусок. Мені що тобі шукати по всій хаті? Треба ще один, одну гайку відкрутити.
А ну зараз я тако зроблю, тобто. Так, зараз перший раз загружусь, і він буде наверху. Значить, зараз ще раз перезагружусь. Ой, все має бути норма. Десь мені хоч пам'яті стане, то я тут чуть півгодини буду сі возити. Ой-ой. Де він? Ось я зашвидко побіг від нього. Де він бігає? Ок, значить я зараз ще раз загружусь. Надіюсь, він мені за... я йому під руки зараз не попаду. Просто мені треба, щоб у нього гайку дістати. Я ззаді підкратися не можу, бо він... у нього тут очі на сраці. Ой-ой. Я не успів. А він ще поки тоді рукава закотить, не знаю, на що він це робить. У нього така анімація, значить він це має робити. І куди тут головне повільно? Якщо я буду ходити повільно, це буде... Все буде... Та блін! Ну, ходи сюди. Ой, як він мене задрав, серйозно, я вже не годен. А, во, ходи сюди. Ок. Блін. Він наверх пішов. Ой, як погано. Ой, як погано. Прям настільки погано, що капець. Ой-ой! Лох! Тепер просто піде наверх. А з другого боку, скоріше, піде перевіряти. У мене є противогазник, що йду в сраку. Просто він з цієї сторони перевіряє, він може мене дістати, якщо я буду отут, наприклад. Він мене дістане. Якщо я тут, то він мене не дістане. І все пройде чики-піки. Так, гаєчний ключ в мене є, добре. Тепер треба почекати, поки він наверх свалить.
Ну, тут дуже шустрий, я боюся його. Я ніколи його так не боявся в цій грі. Та й не то, що в цій грі в сюжетній лінії цілій. Тут е... нікого нема. Ух ти, блін! Фу, блін. Всратись можна? Я ще з другого боку побіг. А, тут нікого нема, можна і думати, я тебе прошу. Фу, блін. Такий, такий стрес був. Ой, блін, головне зараз не вилізти, а то він мене точно тоді заб'є. Там ключ є. Якщо так він ще до, до сих пір не розплався, а може він то всі розплав, просто мені треба пошвидкіше. Будь ласка, піди наверх, я тебе умоляю. Він пішов. Він пішов, ой, яка молодчина, як я тебе люблю. Ой. Блін, ти що мене бачиш чи що? Зараза ти така гнойна, задрав він мене вже. Що, ще з другої сторони пішов перевіряти? Він вже наверх побіг, все. Та блін, я ще пальці собі попік, ну то взагалі прекрасно. Я хотів подушив, чи далі розгорівся. Що з другого боку побіг перевіряти? Чи ні? Чи наверх побіг? Блін, далі пробіг. Надіюсь, він не розгорівся. Де ти? Та блін! Та блін! Зараз далі сі розгорів.
Тепер куди він далі побіг, наверх чи з другої сторони? Подалі наверх побіг. Він особливо перевіряє вверх, бо він думає, що ще там, а я тут. Вогонь далі розгорівся. Дратує трохи. Як так розробники не, про... не провели це? Я ж тут скільки сижу. Я ж навіть не удивлюсь, якщо мені не дай Бог пам'яті не стане. Я навіть не удивлюсь. Та блін, скотина ти така. Якщо така музика тут напружена, він мене замітив. Він біжить шустро сюди. Як я за такий проміжуток маю потушити ча... Потушити ту, ту херню? Тут нікого нема, все, можеш йти. Бляха-муха. Нікого нема, все, йди в сраку. Йди, там тебе малий боїться, а ти тут сидиш, блін, ці бавиш. Ммм, я ще не знаю, таку відповідальність взяв малого рятувати. Я в шоці просто. Що я на цей бар... е, годинник? Тобто на... Не щоб на руці, не як всі, а тако по-іншому. Може мені таку теж почати носити. Ой, блін, він далі сі розгорів, я не успіваю просто. Ну, я просто не встигаю, ну як мені цю гру проходити? Якби то, що він не розгорався, потушив, відійшов, потушив, відійшов, потушив, от так уже б можна було би жити. А так то я взагалі не знаю як. Ще й потушити, ще й з потрохами треба тушити. Та блін, іди в сраку. Ой, як він мене замітив, то все. Нікого нема. Ти в сраку, я тебе прошу. Успокійся. <clears throat> Вибачаюсь. Ну, о, ще цього не стало, не хватало. Скільки в мене пам'яті, я вже не знаю. У мене хоч запис іде. Ну, йде, і на тому дякую. Та іди уже, ну я тебе прошу. Ну що ти там забув? Іди нахер. Що ти тут забув? Я тебе тут просив хоч сюди йти. Це я тебе не просив іти сюди. Що ти думаєш? Та йди наверх уже, по своїм справам. От він зараз поки прийде. Заспокоїться.
Та блін! Ну як я маю це во потушити? Спи... Мене питання. А ну я зараз піду подивлюсь, чи тут треба газ перекрити, чи то що. Так, запис іде нормально. Так що, коротше, я дізнав, що можна тако зробити. Ну, вроді би, я не знаю, чи то працює так. А де він мене питання? Мені треба потушити повністю. Тебе тут я просив і сюди. Іди геть, блін, бабай волохатий. Мені гусей не треба. Бабаю ти. Ой, боже, боже, я вже не знаю, що робити. Щоб тільки пройти би цю гру. Накінець-то! Ой, блін, не то то. Що, йди в сраку. Наверх побіг? Побіг наверх. Ні, він на низ побіг. Та! Тікайте! Матвій! Ой, тьфу, який Матвій! Ну, давайте буде Матвій. Називати його. Може, його і звати Матвій. О! О, йоперний театр. Чи як його назвати Матвій, Максим, як мене? Ого, йопт. Малий, йдем, чи, чи рятуємо його? Ну, як і завжди, малі не можу лишити свого тата. О, надіюсь, сусід все всі знав. Йопта. Йоп твою наліво. Нас по голові бабахнуло, а малий там сам лишився, тато не може.
Сил не хватає. І все. От така у нас кінцівкочка. Ну, давайте, на, якщо ви наберете шість лайків, буде ліси. Давайте будемо малого називати Матвій або Максим. Ну, думаю, краще Матвій. А дівчинку будемо називати як? Як? Іриною. Ну, коротше, я ще подумаю, як їх називати. Ну, я не знаю, чи ви ще наберете шість лайків, але я у вас вірю. Добре, всім дякую, що подивилися відеоролик, ставте свої пальці вгору. Всім па-па і всім мирного неба. А, і підписуйтесь на мій канал.